Всім привіт! Сьогодні у нас 22 липня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео – як наростити хорошої сили бджолосім'ї в зиму. Головний медозбір у нас вже закінчується, багато у кого він вже закінчився. Зв'язано це з тим, що соняшник в цьому році зацвів раніше, ніж попередніми роками. Тому в даний час є актуальна тема, як наростити хорошої сили бджолосім'ї в зиму. Я вам розкажу пошагово, які я маніпуляції виконую зі своїми бджолосім'ями, для того, щоб вони в зиму пішли хорошої сили. В першу чергу я після головного медозбору оглядаю гнізда бджіл для того, щоб подивитись, чи матці є де сіяти. Якщо я бачу, що місця мало, я їм додаю світло-коричневу суш, для того, щоб матка мала де сіятись. Не світлу, а світло-коричневу, тому що світло-коричневій суші матка більш охоче сіє. Далі потрібно бджіл якісно обробити від кліща, тому що ближче до кінця сезону його з'являється дуже багато. Зв'язано це з багатьма причинами. Перша причина – це перезараження з іншими бджолами на соняшнику. Друга причина – це кліщ розмножується на протязі всього сезону і під кінець літа, після головного медозбору, його з'являється дуже багато. Тому потрібно бджіл якісно обробити від кліща. Далі велике значення мають погодні умови, тому що якщо періодично будуть проходити дощі, буде квітнути різнотрав'я, бджоли будуть мати змогу звідки переносити пилок, і в зв'язку з цим буде кращий розвиток бджолосімей. Ще велике значення має, які в бджолосім'ях матки, чи старі, чи молоді, і наскільки вони продуктивні. Тому що якщо матка молода та продуктивна, вона ще охоче сіє навіть під кінець сезону. Старі матки або менш продуктивні матки вже в цей час погано починають сіяти. Буває, що вже взагалі в кінці літа матки дуже мало сіють. В зв'язку з тим наростити силу сімей стає дуже важко, тому що якось простимулювати яйцекладку матки, ну, в той період важко. Тому це потрібно питання зарані над цим думати, і з весни, які погані матки або старі, їх повинні ви замінити, щоб вони на протязі сезону хорошо сіяли і набирали хорошу силу, з якою будуть йти в зиму. Ось такі роботи я виконую для того, щоб бджолосім'ї йшли в зиму кращої сили. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!